Вітаю! Сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцять першого року. Я Морозовська Анастасія, учениця восьмого класу Завалівського ліцею. Зараз знаходжуся на трипільському поселенні Березовська ГЕС, де зі своїми друзями я шукаю трипільську кераміку. Про це буде розповідатися в нашому фільмі.
Мета роботи – визначити особливості орнаментації трипільської кераміки на території Середнього Побужжя. Завдання роботи – встановити, яким способом орнаментувався посуд трипільськими гончарами, навести найбільш популярні види орнаментів на ранньому та початку середнього етапів трипільської культури на Побужжі, зробити спробу визначення орнаментальних мотивів на посуді. Як сказав Михайло Відейко, мідний вік не зовсім вдала назва для трипільських часів. Більше підходить керамічний час, адже майже дев'яносто відсотків виявлених артефактів становлять зовсім не мідні сокири чи прикраси, а саме глиняні вироби, посуд. В процесі роботи наукового товариства «Юний археолог» нами зібрана велика колекція фрагментів трипільської кераміки. Про особливість орнаментації посуду на території Середнього Побужжя я хочу розповісти у своєму фільмі. Традиційно трипільську культуру прийнято називати культурою мальованої кераміки, враховуючи те, що на більшості поселень археологами виявлений посуд орнаментований фарбами білого, червоного та чорного кольорів. На території нашого краю трипільське населення на ранньому етапі розвитку культури, а далі і в середньому періоді використовувало заглиблений орнамент. Так, на ранньотрипільському поселенні Могильне п'ять поширений був візерунок зі схематичним зображенням змій, які опоясували глечик по всьому тулубу. Очевидно, трипільці вірили, що даний орнамент має оберігати вміст посудини від гризунів, якими охоче ласували дані плазуни. Зображення змій мали не лише оберегове значення, але, на думку дослідників, вони символізували воду або дощ. На даній посудині ми бачимо поєднання зображень змій і сонця, яке в результаті мало принести гарний урожай, якому сприятиме волога і тепла погода. Для того, щоб добре родило зерно, трипільці зберігали його також у посудині з орнаментом, який його імітує. Такий візерунок, можливо, виконувався загостреною паличкою або ж самим зерном. Даний фрагмент кераміки знайдений на поселенні раннього етапу Могильне три. На цьому ж поселенні виявлена кераміка з орнаментом, який прийнято називати совиний лик. Очі сови утворені наскрізним горизонтальним отвором, голова оброблена коловими заглибленнями. Не виключено, що такий візерунок також мав оберігати вміст посудини від нашестя мишей.
які, як відомо, дуже полюбляють сови. Для раннього етапу трипільської культури притаманний візерунок, утворений широкими горизонтальними заглибленими лініями, які в науці називають канелюрами. Що вони символізували, ми можемо лише здогадуватись. Можливо, вони позначали оброблене ранніми землеробами поле або русла рік. На початку середнього етапу трипільської культури населення продовжує використовувати заглиблений орнамент. Такий консерватизм Олена Цвек пояснює бажанням населення зберегти традиції предків. Проте з'являються нові орнаментальні мотиви та техніка оздоблення посуду, зокрема так званий пунктирний орнамент, який наноситься на ще вологу посудину з зубчастим коліщатком. Така кераміка була дуже поширена на поселенні Березовська ГЕС. На даному фрагменті кераміки ми бачимо зображення сонця у вигляді кола, листя рослин, а в короткі два-три ряди заглиблені лінії, очевидно, символізували небесну вологу. Поєднання складного пунктирчастого орнаменту із канелюрами можемо спостерігати на розвалі посудини з поселення Кам'яне Завалля. Тобто в даному випадку можемо побачити поєднання старої та нової традиції орнаментації. Символи єднання дощу та засіяного поля проглядаються на фрагменті вази з поселення Козачий Яр два. По вінчику бачимо точковий горизонтальний орнамент, каплі води, а візерунок, створений трьома вертикальними рядами точок, очевидно символізує зерно. Загалом, поселення початку середнього етапу трипільської культури за способом та технікою орнаментації прийнято відносити до так званого сабатинівського типу. Винятком є поселення Тополі, яке має своєрідний тип оздоблення. Пунктирчастий орнамент там зустрічається порівняно нечасто. Переважає заглиблений, що складається із горизонтальних ліній, поєднаних в кілька рядів. Між рядами ліній часто використовуються композиції із навскісних заглиблень, що, можливо, символізують дощ, змій і зерно. Саме через такий спосіб декорування посуду деякі вчені археологи відносять поселення Тополі до Борисівської групи пам'яток трипільської культури. Таким чином, приходимо до висновку, що в трипільські часи на середньому Побужжі в орнаментації кераміки використовувався заглиблений візерунок. Така техніка характерна для поселень раннього та середнього етапів. Для раннього періоду візерунок складався із заглиблених ліній та коротких насічок, а на початку середнього з'являється техніка пунктирного орнаменту. Він не лише слугував прикрасою для посуду, але виконував певну магічно-обрядову функцію. Найпоширенішими мотивами його були зображення змій, сонця, місяця, зерна. І не дивно, адже основним заняттям трипільців було землеробство.